Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми – психолог, кандидат психологічних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Олег Станіславович Безверхий. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
А тема нашого ефіру сьогодні – ментальне здоров'я під час війни. Ну і перше питання, яке я хочу поставити пану Олегу: ментальне здоров'я – це психічне здоров'я, я правильно розумію, чи це якось по-іншому визначається?
Ментальне здоров'я має визначення, яке дане Світовою організацією здоров'я. Ось як воно звучить. Психологічне, це не психічне, психологічне або ментальне здоров'я – це стан психологічного благополуччя, який дозволяє людям долати життєві стреси, реалізовувати свої здібності, добре вчитися і добре працювати, а також робити свій внесок в життя суспільства. Тобто, коли я щасливий, коли у мене все добре, коли я радію життю, ось це називається повне ментальне або психологічне, не психічне, психологічне здоров'я.
Не психічне. Угу.
Да? Тепер, дивіться, ось є ось ця рука – це здоров'я, да? Ось ця рука – це хвороба. Все, що між ними, це і не хвороба, ще не хвороба, але вже не здоров'я. Да? От коли ми говоримо про психологічне нездоров'я чи ментальне нездоров'я, це ось ця проміжна ситуація. Хвороби немає. Це не означає, що хвороба обов'язково буде. Ось ця проміжна ситуація може зберігатися все життя стабільно і без змін. Да?
Угу.
Але вже не здоров'я, ще не хвороба, проміжний варіант, це називається ментальне нездоров'я або психологічне нездоров'я.
Угу. Проблема захисту ментального здоров'я надзвичайно загострилась після початку повномасштабної війни Росії проти України. Такі чинники, як участь у бойових діях або перебування в прифронтовій зоні, значно підвищують уразливість наших співгромадян до стресу, сприяють поширенню психічних розладів. Ну, серед них ми знаємо депресія, тривога, постресові розлади і ще багато інших моментів. За оцінками експертів, 40–50% населення потребуватимуть психологічної допомоги. Тобто фактично мова йде про колективну травму. А якими будуть ті наслідки по завершенню війни? Чи згодні ви з оцінками експертів, що 40–50% населення потребуватимуть психологічної допомоги? Я знаю, що ви проводили дослідження, але в межах, скажімо, там певної групи студентів, і дані фактично десь підходять до цих даних.
Так, ось я брав участь в психологічному дослідженні, яке проводив Інститут психології. Один з провідних психологів України Олег Матвійович Кокун. Вибачте, ось всеукраїнське опитування «Твоя життєстійкість в умовах війни». Це всеукраїнське опитування, яке проводилося з студентами.
Угу.
Що я можу сказати про реальний стан? Дивіться, те, що ви сказали, тут воно потребує істотного доповнення. В чому? Те, наскільки стрес впливає людина, залежить І наслідки стресу залежать з одного боку від стресостійкості. Стресостійкість – це наскільки людина може чинити опір стресу. Але також є зараз поняття таке нове у нас активно вводиться, називається резильєнтність. Резильєнтність, якщо перекласти на нашу мову, це здатність до відновлення. Тобто, насправді це дві різних риси. Наскільки я здатен витримувати сильний стрес, і наскільки я здатен, будучи вражений стресом, потім відновитися. Да? От насправді здатність до резильєнтності, вона до відновлення в нашому суспільстві досить висока.
Тобто до відновлення після стресу.
Да, високий рівень ментального нездоров'я, знову звертаю увагу, це не хвороба. Просто нам неблагополучно, нам тривожно, нам сумно. Да, це не є ментальне здоров'я, якісне життя, благополуччя. Це певне неблагополуччя, але це і не захворювання, не патологія. Да? Отже, дійсно, велика кількість людей, більше 50%, переживають ось це нездоров'я, да? Ось цю враженість. В когось загострилися болячки, у когось трошки безсоння, комусь сумно, комусь тривожно. І це дійсно є. Однак більше 50% українців, навіть більше 60%, вони зберігають здатність до відновлення. Це називається резильєнтність. Да? От висока резильєнтність – це дуже важливий показник нашого суспільства. Більше того, людина, яка відновилася після стресу, ця людина, вона зовсім інакша, ніж була до стресу. Ну, може, неправильно сказати зовсім інакша, значно відрізняється від тої людини, яка була до стресу. Да?
А чим? Чим відрізняється?
Коли я долаю стрес, я працюю над собою, я роблю вольові зусилля, да? Зміцнюється моя воля, і саме головне, з'являється те, що називають життєвою мудрістю. Да? От є такий відомий терапевт, який працює з солдатами, які прийшли з війни з стресом, з посттравматичними стресовими порушеннями, то він один з провідних НЛПістів сьогодні в світі, Френк П'юселик. Він працював в Україні, у нього був реабілітаційний центр в Одеській області, не знаю, зараз немає інформації після початку широкомасштабного вторгнення Московської імперії зла в Україну. Зараз не знаю, чи він продовжує цю роботу, чи ні. Так от, Френк П'юселик, оцих людей, які пройшли стрес, отримали сильний стрес, їхнє ментальне здоров'я було вражено, а потім вони відновилися, він їх називає шаманами, да, в такому позитивному сенсі. Який зміст Френк П'юселик вкладає слово шаман? Це людина, яка, подолавши свої болі, подолавши свої страждання, подолавши свою психічну травму, набуває мудрості, сили і волі. Да?
А в мене ще одне питання.
Да.
Від чого залежить стресостійкість? Ось таке питання, думаю, що багатьох цікавить. Тобто одна людина її стрес, скажімо, пригнічує, ну, дуже пригнічує, інша людина і витримує цей стрес. Що це? Від чого це залежить? Психотип людини, ну, скажімо, її якась життєва мудрість, від чого?
Тут є два компоненти. Перший компонент – це фізіологічна стійкість. Наприклад, є такий гормон кортизол. У кого більше кортизолу, той більш вразливий для стресу, у кого менше, той менше вразливий. Напевно, є якісь інші відмінності, вроджені, в тому і не тільки вроджені, а й набуті нервової системи. Це така фізіологічна стійкість до стресу або фізіологічна складова стійкості до стресу. А є те, що називають копінг-стратегією. Що таке копінг-стратегія? Це те, як я осмислюю стрес, як я до нього ставлюсь. Ну, наприклад, на когось насварився начальник, він дуже переживає, хвилюється, не спить ніч, тиждень ходить сам не свій. А на когось насварився начальник, він, вибачте, по українському народному звичаю склав дулю в кишені і якби через півгодини забув про це. Да? Ось,
Тобто, ну, і, культурно сказати, пофігісти, тобто, ну, <laughs> щоб зрозумілою мовою.
ну, не зовсім пофігісти, а людина, яка задає питання: ну добре, начальник на мене сварився, заслужено чи ні? Та не дуже заслужено. Варто мені за це переживати. Та інші мої колеги роблять косяків не менше, ніж я, то що я буду за це переживати? Розумієте, поки я оцю мислительну роботу не проробив, да, ставлення, не випрацював це ставлення, мені теж було дуже тривожно. Якби я це пустив на самотьок, якби я несвідомо до цього ставився, я б, може, теж тиждень не спав, да? Чи погано спав. Але оскільки я проводжу таку мислительну роботу з своїм почуттям тривоги, своїм стресом, то воно набагато швидше, в рази швидше уходить.
А до речі, у мене питання.
Да.
Ось, наприклад, я можу, ну, там, сказати за себе особисто, що там декілька років тому, ну, багато років тому, я, наприклад, дуже там, ну, на якісь речі реагувала, коли там щось сказали, ну, там, і для мене це був, там, ну, скажімо, стрес, тобто я, ну, доволі так, скажімо, реакція була. А на якомусь етапі я зрозуміла, що, ну, зараз дуже важко, щоб, ну, щось зачепило, скажімо, якась там думка людей там щодо мене. Це, і до чого я, власне, питаю, що це людина, якщо працює над собою, це можна в собі, ну як,
Можна розвинути. Разом з тим треба враховувати, що, як правило, ми достатньо ледачі, і тільки коли в нашому житті трапляються якісь надзвичайні події, то ці події запускають оцю внутрішню роботу. Я вам наведу приклад.
тобто можна це все-таки пропрацювати?
Безперечно, безперечно. Це називається копінг-стратегії.
Угу.
Як
Реагую на навколишній світ.
я осмислюю, ні, реагую, я можу реагувати автоматично.
Як я осмислюю?
А як я потім осмислюю, і коли я отримую стрес, я можу перші хвилини почувати себе жахливо. Але потім, коли я запускаю переосмислення цього, через півгодини я можу бути абсолютно спокійний. Да? І я ще хотів повернутися до одного дуже важливого, з моєї точки зору, питання. Не тільки ви сказали, що колективна травма, да? А в газетах пишуть, в книгах пишуть, Боже, трагедія, український народ загинув. Ну, це я цитую, да? Може, гіперболізую.
Я вам хочу сказати, що травма веде до двох наслідків. В одному випадку настає погіршення, а в іншому випадку настає те, що називається посттравматичне зростання. Да? Тобто травма запускає посттравматичне зростання.
Ну, посттравматичний синдром я знаю, це, а посттравматичне зростання я чую від вас перше.
От бачите, да, ви від мене перше чуєте, в будь-якій професійній книжці з психології травми посттравматичне зростання – це не менше третини цієї книжки.
В чому саме зростання?
А у нас всі пишуть: ой, колективна травма, ой, колективна травма.
Так в чому зростання?
А ніхто...
<laughs> Олеже Станіславович, цікаво просто.
Зростання полягає в тому, що коли я долаю свою травму, коли я долаю свій біль, коли я долаю свій сум, коли я долаю свої тривоги, я стаю сильніше, досконаліше, мудріше.
Я стаю сильніше?
Я стаю тим, кого Френк Пюселик, американський борець з травмами, який сам був ветераном В'єтнаму і свою травму задолав, він це називав «людина стає шаманом». Да?
Тобто фраза «те, що нас не вбиває, робить нас сильнішим», в даному випадку, власне, ну...
Я думаю, що це дуже хорошо. Тому коли хтось каже, що у нас 50% людей страждають від ментального здоров'я, але він забуває сказати, що з цих 50% 40% стануть сильнішими, зрілішими, розумнішими, мудрішими із-за того, що вони будуть долати цю травму, будуть осмислювати її, будуть боротися з ось цими власними проблемами. Ну, ось так.
Просто цікаво, що інформацію прочитала, що психологічне здоров'я, психологічне нездоров'я, розвиток певних форм ментальних порушень значно впливає на продуктивність людей, а відтак на економіку країни. Втрати від проблем, пов'язаних з психічним здоров'ям, можуть сягати 4-5% ВВП. Тобто це напряму, скажімо, здоров'я населення залежить, впливає на економічні показники країни. Тобто є взаємозв'язок. А ось на думку деяких фахівців, для психологічної реабілітації українців після війни знадобиться до 20 років. На вашу думку, що має робити держава сьогодні і зараз тут, на цьому етапі, в плані ментального здоров'я громадян? Щось можна робити? Ну, чому я, власне, питаю, наприклад, сеанс психолога, якщо люди, ну, самостійно ходять до психолога, ну, варіюється від, ну, скажімо, я цифри не знаю, але чула, що від 600 гривень.
Від 600 до 1200 гривень, так.
Тобто це не всім по кишені. Тобто я так розумію, що мають бути центри, куди людина може прийти безкоштовно, пропрацювати свої травми, тобто мають відкриватися якісь центри.
Далеко не всім, так.
Взагалі, щось робиться в цьому напрямку?
Дивіться, щоб ми чітко розуміли, де потрібна допомога, а де людина сама повинна взяти відповідальність за власне здоров'я. Так? Якщо вам тривожно і вам сумно від того, що ви від тої інформації, яку ви читаєте в інтернеті, від роздумів про свої майбутні життєві плани, які вам доводиться коригувати або які доводиться кардинально міняти, тоді боротьба з цими, це теж ментальне нездоров'я, да? Але боротьба з цими порушеннями ментального здоров'я – це і відповідальність ваша власна.
Ви повинні переосмислювати, проявляти підприємництво, дивитися, як інші люди виживають, намагатися вибудовувати альтернативні плани на майбутнє. Ну, ось так має бути. Да? А є люди, яким дійсно складно. Складно це військовослужбовцям, ветеранам, які прийшли. До речі, у нас поняття про так званий ПТСР, воно дуже перебільшено.
Це посттравматичний стресовий розлад.
Ну, посттравматичний стресовий розлад – це є психічний розлад, психічне захворювання. Але це психічне захворювання, його особливість в тому, що воно повністю виліковується при вчасному і правильному наданні допомоги. Але цим займаються психіатри. Ми зараз про посттравматичний стресовий розлад не говоримо, бо це психічне захворювання, це не має компетентність.
Угу.
Але є патологічні травми, це ПТСР, це захворювання, а є непатологічна психологічна травма. Да?
Це які?
Що таке психологічна травма? Це коли загроза поєднується з безпомічністю. Коли наді мною нависла загроза, яку я суб'єктивно вважаю великою, да? Яка є об'єктивно може великою, а може об'єктивно і не дуже ця загроза велика. І я відчуваю свою безпомічність. От поєднання страху з безпомічністю створює в мозку зону, де відбуваються фізіологічні зміни. Це називається психічна травма. І якщо це не дуже сильна психічна травма, або слабка, або помірна психічна травма, це порушує нашу якість життя, але це не є ні захворювання, і це не є те, з чим ми не можемо жити. Да? Просто воно погіршує якість нашого життя і створює те, що називається ментальне нездоров'я. Тут є відповідальність людини. Да? Вона сама повинна боротися з цим, повинна осмислювати себе, повинна проявити ініціативу, піти, можливо, до психолога. Можливо, ну, у нас є, наприклад, психологічна служба. От в нашому університеті є психологічна служба, є кабінет практичного психолога, і кожен студент, хто бажає, може туди прийти. Да?
А лише студенти.
Ну, якщо, ну, студенти і викладачі, якщо ми говоримо про наш університет. Да? Тепер, якщо мова йде про війну, да? Є люди, які вертаються з ПТСР, їх лікують. Але, знову ж таки, ПТСР – це психічне захворювання, яке повністю виліковується, да? Якщо правильно і вчасно. Тепер, якщо ми говоримо про інших людей, родичі військовослужбовців, члени сімей загиблих військовослужбовців, люди захищали батьківщину, вони пожертвували своїм життям, хтось пожертвував своїм здоров'ям, і тут держава зобов'язана. Да? Тобто у нас є групи допомоги тимчасово переміщеним особам, да? У нас є групи допомоги членам сімей ветеранів, у нас є групи допомоги, це те, що фінансується державою або західними грантами. У нас є групи допомоги вдовам і дітям загиблих. У нас є, це те, що реально є, і кожна людина, яка потребує, вона може безплатно прийти і буде надана якісна психологічна допомога.
Угу.
Да?
Ось. А є такий рівень, коли нам тривожно, нам некомфортно, наше ментальне здоров'я не в нормі. Але, вибачте, я людина, я усвідомлюю свої проблеми, я маю вольові якості, і я повинен сам з цим працювати також. Звичайно, можна звернутися і в певні служби, можна звернутися і по певних грантових програмах, але зрозуміло, що пріоритет там надається тим, хто постраждав на службі держави і члени їх сімей.
Олеже Станіславович, ви неодноразово говорите слово «вчасно», вчасно діагностувати, що у людини є певні проблеми, ось саме пов'язані з ментальним здоров'ям. Вчасно – це коли? На що має людина звернути увагу, щоб зрозуміти, що їй потрібна допомога фахівця?
Психологічна травма має три прояви. Будь-яка, і патологічна, і непатологічна. Вони відрізняються тільки інтенсивністю. Да? Якщо психологічна травма настільки сильна, що розвалюється сім'я, і я не можу професійно працювати, мене з одного місця звільнили, з другого, з третього, я просто не можу там втриматися. Я якби, ну, проявляю агресію, я не можу знайти з людьми спільну мову. Ось коли я не можу нормально здійснювати професійну діяльність, або коли розвалюється моя сім'я, я не можу побудувати нормальну сім'ю, це є ознака того, що травма настільки сильна, що потребує допомоги лікаря. Да?
Угу.
А в тому випадку, якщо мені неякісно, мені проблемно, мені складно, але я якось справляюсь, в мене є сім'я, не так щасливо, як хотілося б, в мене є робота, не так благополучно і перспективно, як хотілося б, але я з цим справляюсь, це теж може бути психічна травма, але вона ще не дійшла до того крайнього ступеня, коли мені потрібна допомога медиків. Да? Ну, ось так.
Угу. Тут є ще проблема, що навіть визнаючи наявність у себе проблем з...
Хотів три ознаки сказати.
Угу.
Да? По яких ознаках можна побачити, що у вас є психічна травма?
Проблеми.
Да.
Але значна частина
Перша ознака – це висока тривожність, яка поєднується з фізичним збудженням. Тобто
з панічними атаками.
панічні атаки можуть бути, може не бути. Але висока тривожність і в поєднанні з таким підвищеним, я не можу розслабитися, да, підвищений фізичний тонус.
Висока тривожність, джерело цієї тривоги в даному...
Я не усвідомлюю джерело. Це ось ця фізіологічна зміна, яку спричинила травма мозку.
Угу.
Друга ознака – це пригніченість. Пригніченість, мені сумно, я не відчуваю радості, я якось байдужий до навколишнього, життя втратило сенс. Іноді в мене бувають такі припливи горя, сильних переживань, припливи страждань. Ось коли ось такий стан, да, емоційно подавлений стан, це називається, це друга ознака. Третя ознака – це, воно називається в психології інтрузія. Інтрузія – це або жахливі сновидіння, або нав'язливі спогади про пережиту біду, або або те, що називається флешбеки. Флешбеки – це, наприклад, їду я в тролейбусі, раптом хлоп, я не тут, і у мене перед очима те, що, ну, та біда, яку я пережив. Да? Ось флешбеки, погані сновидіння і жахливі сновидіння і нав'язливі думки, ось це називається інтрузія. От підвищена тривожність в поєднанні з підвищеним фізичним тонусом, значний тиск на мене, страждання, горя, суму, і третє плюс інтрузія. Да? Ось коли ці три речі одночасно, і одне, і друге, і третє є, то це може бути, остаточний діагноз має поставити професійний психолог, або якщо це занадто далеко зайшло, то вже лікар-психіатр. Ось це називається психічною травмою.
Угу. Я зрозуміла. Ну, дуже цікава розмова. На жаль, час нашого ефіру обмежений, 10:30 на годиннику. Ми маємо завершувати. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему ментальне здоров'я під час війни. Говорили з нашим гостем. Це психолог, кандидат психологічних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Олег Станіславович Безверхий. З вами була Ірина Булгакова. Бережіть своє здоров'я і на все добре.
Дякую за увагу. До
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.